І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні е, таке цей. Мин- в позаминулому відео, яке я зняв чотири дні тому, в кінці я говорив, що розкажу причини, чому на Kenji я зразу не заапав, типу, підряд всі ці кубки, чого я взагалі за годину запушив лише там двісті п'ятдесят кубків, типу, ну це мало. Так, дивіться, чого сама найперша причина. Чому е, це взагалі все сталося? І в нас саме банальна. Просто тімейти. От е, розумієте, тімейти, коли вже більше ніж сто кубків з тобою грають, типа, якісь челіки, і у ворогах нормальні челіки. Через те, що у мене була дев'ята сила, то проти мене були реальні челіки, які там мали одинадцяту силу. А у мене вся тіма, типу, сьома, восьма сила. Та, були й одинадцяті, але їх було набагато менше. Плюс це були анскіли в моїх командах, а в ворожих були якісь вантапери, ще щось. Коротше, і грали типи, типи нормально. Далі, ну, поразки були теж е, багато раз. Е, друга причина це у нас, чого взагалі двісті п'ятдесят, типу, можна би було п'ятсот, скажімо, запушити, чи ще щось, але ну ви самі подумайте, тобто двісті п'ятдесят кубків це мінімум двадцять п'ять каток без урахування виграшів, а в нас одна катка йде мінімум там одну хвилину. Тобто сама мінімальна катка буде йти хвилину, ну, до, ну тридцять секунд, наймінімальніше. Множимо хвилину на двадцять п'ять, це виходить двадцять п'ять хвилин. Це без урахування програшів або, типа, що катка довше. Тобто, банально, якщо катка була б дві хвилини, це вже п'ятдесят хвилин без програшів. Тобто, я мінімум сорок хвилин потратив просто на перемоги і ще якісь двадцять хвилин потратив на поразки. Тобто, сама суть, що двісті п'ятдесят кубків, це не так мало, як здається на перший погляд. Е, наступна причина, чого, типу, навіть двісті п'ятдесят кубків я не запушив все зразу, щоб вийти в менюшку і зразу дало плюс двісті п'ятдесят кубків. Причина дуже проста. Дивіться, буває в Бравлі такий баг, що, типу, коли ти виходиш е, зразу туди, типу, після катки, то у нас е, немає кнопки грати знову. Вона пропадає. І в мене так пару раз пропало, мені там режим не сподобався довго, я міняв режими. Розумієте, просто бо там не підходить. Були фігові карти, бо, типу, на Kenji потрібно якось підійти, якісь кущики, а там не було карт сильно з кущами, навіть тому самому соло. Там були відкриті карти, навіть якщо були кущі, то вони були супер малесенькі, і бігом дим їх закривав. Плюс купа дальників, бо карта була відкрита. Тому двісті п'ятдесят кубків я рахую, що можна би було більше, але ну тут просто можливості не дозволили. Ну, коротше, таке відео. Далі у нас буде, думаю, пуш Фенга на тисячу кубків. Це швидше за все станеться вже до Нового року. Чекайте, що у нас Фенг може бути навіть швидше, ну, Новий рік це дуже далеко. Ну, Новий рік вже заходимо в топ світу чи що. Ну, побачимо, побачимо. Скоро будуть ще купа відео нових цих всіх. Але давайте все-таки піднімемо наші перегляди до великої більшості. І, будь ласка, хто дивиться це відео, підпишись, будь ласка, будеш найкращим. Хто хоче зі мною зіграти, заходіть, пишіть в коментарі. Головне, це просто підписка. Маєш підписку, все може бути моїм другом. В стендофі, дуельки таке саме. Коротше, давайте, пацани, там підписуйтесь, ставте лайки, всім папулі.